Що Фіцо, ну тут уже про Фіцо. Це просто Гергей Гуяш, а тут е, Фіцо. Пригрозив послу українському. Пригрозив українському, ну і формулює же, звичайно. Ну як послу можна пригрозити? Ну, донести інформацію або там зауважити послу. Посол це, це посол. Але принаймні пригрозив послу наслідками через блокування транзиту, да, е, мовляв, не буде, якщо відновлений найближчим часом Словнафт не продовжить постачання дизельного палива в Україну. Розумієте? Тобто, в принципі, таке враження, що щось у нас там припинено вже. Щось ми, щось ми вже припинили.
Ну, наші кажуть, що ні, нічого не припинили. Тому от скандал є, <laughs> проблеми нема. Ну, і ми в цьому скандалі виглядаємо не дуже.
Да, скандал є.
І, в принципі, може, це і є мета.
А може ми в цьому скандалі маємо виглядати взагалі круто, розставити крапки над «і», сказати, хлопці, це вам тут, ну як сказати, навели ваш, вас на ложний слід, а ми нічого не припиняли. Тобто це там туди питання ставте. Ну якось так.